Колеги казали про Харків. Я дуже люблю місто Харків, правда, воно для мене стало, мабуть, рідним. Воно дуже гарне, воно дуже чисте було, воно дуже своє. Я це кажу відверто не тому, що зараз стою на цій трибуні. Але треба не світло тут вимкнути, а вимкнути тих покидьків, які витратили державні кошти не на підсилення об'єктів критичної інфраструктури і підстанцій, які мали захистити на початку повномасштабного вторгнення, а потім на єдиному марафоні Мустафа Найєм брехав, що перші підстанції будуть захищені до кінця минулого року, а всі інші – до кінця війни. Де це? Хто за це понесе відповідальність? Хто відповість перед харків'янами, в яких сьогодні немає світла? Я розумію, що хтось на цьому добре нажився, але давайте відповідати за цю бездіяльність або за цю корупцію, яка роз'їдає державу і знищує все, що трапляється на її шляху. Де всі ці герої? В телемарафоні? То хай поїдуть, поспілкуються з військовими, хай поїдуть в Харків, поспілкуються з містянами і почують, що вони про них думають, що думають про їх політику, що думають про їх майбутні вибори, що думають про їх взагалі майбутнє, якого в них не буде. Але чорт з ними, що їх не буде. З такими керівниками держави не буде, вас не буде і тих, хто нас дивиться, також не буде. Нічого не буде. А поки ви будете мовчати і дивитися на все те, що відбувається навколо вас, питати потім будуть також з вас, з кожного. І з того, хто щось робив, і з того, хто просто мовчав. Пригадайте, мовчання з часів фашистської і нацистської Німеччини ні до чого гарного не призводило і закінчувалось диктатурою і концлагерями.